Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління, слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління, слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благослови душе моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його ніколи. Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає він тебе ласкою і милосердям. Він насичує твій похилий вік добром і оновляється, як орел твоя юність. Господь творить правосуддя суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свою дорогу, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він обурюватись, не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими чинив він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік бо дні його немов билина, квіт немов квітка в полі. Потягне над ним вітер його, немає місця, де він був, його не пізнає вже більше. Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його на дітей, дітей, тих, що бережуть союз його і заповідь його, пам'ятає, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, царство його всім володіє. <clears throat> Благословіть Господи всі ангели його, могутні силою, ангели його, що виконуєте його слово, покірні голосові слова його. Благословіть Господи всі небесні сили свої його, що ви чините його волю. Благословіть Господи всі його твори, всі на місцях його правління, благослови душе моя Господа.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. О, Господи, почуй мою молитву, до Твоєї вірності, нахили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене в Твоїй правді. Не входь у суді з Твоїм слугою, бо ніхто живий не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він оселює мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться в мені, серце моє жахається в мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую, до Тебе простягаю мої руки, моя душа моя. Спрагла земля Тебе жадає, вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Скажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, о Господи, імені Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу, і в гніві Твоєму зниж моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за визволення, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Божий, церкви, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, те, що з вірою, побожністю і страхом Божим вході до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбового єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народне, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи,
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земний часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити з неволі всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмираю житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося і дивним воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен хто йде в ім'я Господнє. Хоч запечатаний був гріб, як життя із гробу осіяв ти, Христе Боже, і хоч замкнені були двері ученикам, представ єси, як воскресіння всіх, дух правий через них обновляючи нам, по великій твоїй милості. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення прогрішень подав душам нашим. Хоч запечатаний був гріб, як життя із гробу осіяв ти, Христе Боже, і хоч замкнені були двері ученикам, представився, як воскресіння всіх, дух правий через них обновляючи нам по великій твоїй милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Хваліте Бога псалмами, бо річ добра псалом, солодка нехай буде похвала Богові нашому. Господь, що будує Єрусалим, збере розсіяння Ізраїля.
Він ісціляє розбитих серцем, обв'язує рани їх, він числить множество зірок і всім дає імена. Великий Господь наш, велика кріпость, і розуму його немає міри. Господь приймає тих грішників, принижує до землі. Розпічніте Господеві хвалою, заграйте Богові на гуслі, йому, що вдягає небо хмарами для землі, дбає про дощ, вирощує траву на горах і зілля на службу людям. Йому, що дає худобі поживу, і воронятам, що призивають його. Не силою коня милується він, і не стегна мужа до вподоби йому. Сприяє Господь тим, що бояться його, і всім, що надіються на милість його. Хвали Єрусалиме Господа, хвали Бога твого Сіоне, бо укріпив він засуви воріт твоїх, благословив сині твої у тобі. Він забезпечив границі твої миром і живить тебе поживною пшеницею. Він посилає слово своє на землю, скоро розноситься слово Його. Він дає сніг, як вовну, і млу розсипає, як попіл, кидає град свій, як крихти хліба перед морозом його, хто встоїть, пошле слово своє, стопить їх, подме вітер його і потечуть води, проголошує слово своє до Якова, устави та закони свої Ізраїлеві. Не вчинив він так нікому з народів, і законів своїх не виявив їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Христа прибитий до мертвих зарахований, ти безсмертний Господи, спаси життя всіх. На третій день воскрес і Адама з тління, тління підняв, тому сили небесні взивали до тебе життєдавче. Слава Твоїм стражданням, Христе, слава воскресінню Твоєму.
Слава доброті Твоїй, єдиний чоловіколюбче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Пророки явно звістили Тебе, Діву, як Божу матір, апостоли Тебе у світі проповідували, а ми повірили, тому побожно вшановуючи, ми Тебе оспівуємо повсякчасно, називаємо Богородицею. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, взивав я до Тебе, вислухай мене, вислухай голосу моління мого, коли я взиваю до Тебе. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя. Постав, Господи, сторожу для уст моїх і двері охорони для губ моїх. Не нахили серця мого до слів лукавих, щоб не виправдувався я у гріхах, разом із людьми, що чинять беззаконня, та щоб не з'єднався із вибраними їх. Навчати мене буде праведник милостивою, докорятиме мені. Олива ж грішника нехай не намастить голови моєї, та й молитва моя нехай не буде до вподоби їм. Пожерті були при камені судді їх, почують слова мої, бо вони переможні. Як розметалася скиба по землі, так розсипались кості їх перед адом. Бо до тебе, Господи, Господи, очі мої на тебе я надіявся. Не відійми душі моєї, охорони мене від сіті, яку заставили на мене. Від тенети, що чинять беззаконня, упадуть у сіть свою грішники, один я зостануся, поки не загину. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Премудрі вселеної ловці, прийнявши милість від Бога, моліться за нас, що нині кличемо. Господи, спаси народи, місто Твоє, заради апостолів визволи від загрозливого лиха душі наші.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Побачив ти мій бік, тож не сумнівайся більше. Сказало Слово Боже невіруючому Томі. Наблизь свій палець і вклади свою руку, а побачивши виразки моїх ран, світу проповідуй моє життєдайне воскресіння з гробу. А воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святе воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не маємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому воскресінню. Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, слава воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши він смертю смерть переміг. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедротою чисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого чисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти тебе єдино згрішив, перед тобою зло вчинив. То правий ти в словах твоїх переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив і син невідоме, таємне мудрості своє вивити мені. Окропи мене ісопом очищуся, обмий мене, стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість, весель, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені.